Стійкі, сильні, незламні та фахові – так характеризують медичних працівників Шепетівки. Саме тут першими лікарі боролися за життя хворих на ковід. Разом з пацієнтами долали надскладні недуги та ніколи не зупинялися. Лише за останні роки Шепетівська багатопрофільна лікарня стала взірцем для багатьох в розвитку та інноваціях. Сьогодні вже можуть похизуватися і новим статусом кластерна лікарня.
Це таке визнання нашого закладу як спроможного надавати певні види послуг, але ми і маємо певні задачі і певні в нас і плани. Кластерний заклад, він має надавати більш вузькоспеціалізовану допомогу, чим лікарні загального профілю.
З початку пандемії тут вирує особлива атмосфера дружніх стосунків з місцевим кластером «Епіцентр Агро». Вони неодноразово ставали помічниками в оперативному оснащенні необхідною технікою медзаклад. Дбали про реконструкцію відділень, комфорт персоналу і пацієнтів, чого лише вартувало пошуки кисню у критичних ситуаціях.
Коли його вже залишалося на години. Слава Богу, що головні лікарі сусідніх лікарень, вони отак з розумінням одне одного виручали. А ми, звичайно, як спонсори, як партнери намагалися з допомогою народного депутата Олександра Володимировича Гереги знайти кисень в більших масштабах. І ми цю ніч будемо пам'ятати, напевно, ще довго.
Не з порожніми руками завітали й на свято медичного працівника.
Донати сьогодні у нас у вигляді покращення побутових умов наших відділень, тому це холодильне обладнання, це кулери і інші різні побутова техніка.
Без сумніву, підтримка влади, держави, а головне – меценатів – важливі. Та найбільше надбання Шепетівської лікарні – її персонал, ті, що віддають всіх себе пацієнтам. А маючи великі амбіції, бажання та підтримку, будь-який проект тут буде втілений в життя.